Шановні колеги, шановні друзі, шанувальники мистецтва пані Галини, вітаю вас в цьому залі. Ця виставка з першого кроку, як попадає в зал, вже вона вражає. Вражає, як художниця змогла ввести нас в стан свого життя. Не тільки кількістю своїх робіт, а й середовище, яке вона бачить, відтворює і дарує його глядачам. Пані Галина має дуже погляд, такий стабільний погляд. В неї нема тих експериментів вправо чи вліво. Вона вірить в те, що її техніка, її манера, її живопис настільки переконливий і настільки необхідний всім, що ця стабільність через кожну роботу проходить, в якій зроблено все. І все зроблено з любов'ю. Це дуже і дуже важливо. Таке мистецтво, воно вже само по собі не тільки красиво, але воно й вже вічне. Тому що воно несе час, простір, воно несе погляд, душевний погляд людини, яка живе в цьому середовищі. І уявляєш собі, як цей процес на протязі багатьох років формує навколо себе середовище. От всі її роботи дивишся вже, як вона любить Київ, як вона любить архітектуру Європи, як вона дивиться на квіти, які кожна квітка і кожен букет живий, і настільки він делікатно, без крику запрошує подивитися і відчути той же самий стан, який вона відчуває під час свого творення.
Дуже приємно усвідомлювати, що поруч з нами живе така художниця, пані Галина, що вона творить, що їй це не так складно, як здається, бо перше питання, а де це стільки взяти цих поличок, щоб це все поставити, це просто уявляєш, яка майстерня, і в цій майстерні твориться ця чудова творча майстерня.
Добрий день всім. Ви знаєте, я від себе хочу сказати, що не кожен день потрапляєш, і в мене от виникла сьогодні така думка, якби ми жили в не такому мегаполісі, в якому дуже багато людей і дуже плодовитих людей, а якби це відбувалося в якомусь невеличкому містечку, де такі таланти, вони, знаєте, як отак от в долонці, оце практично ваш музей. І це була б гордість для цього міста, це була б просто гордість, куди б вони водили дітей, щоб вони милувалися цими роботами. І дай Боже, там музей буде продавати чи не буде, але всі ці роботи, вони насичені, от, як казав Микола Іванович, любов'ю, і їх можна роздивлятися дуже довго. І це головне, що робота, вона не така, що глянув і все зрозумів, що в ній. А там відбувається процес життя, який художник побачив, який втілив, і це вся енергія, яку художник туди вклав, вона весь час з цієї роботи іде, іде і безкінечно буде йти, поки буде світло і поки сонце буде палити. І ще офіційно, грамота, шановна Галина Георгіївна, Київська організація НСХУ щиро вітає вас з славним ювілеєм, висловлюємо свою сердечну вдячність за ваш вагомий особистий внесок у розвиток українського мистецтва, ваш творчий.
Є такі, що треба ближче.
Я Наталя Бондаренко, мистецтвознавець, директор мистецьких програм Українського гуманітарного фонду і об'єднання міжнародного «Сонце в серці», членом якого є наша Галина Бараннікова і є нашим, ну, скажімо так, ланцюгом основним <laughs> нашого об'єднання. Справа в тім, що Галина з кожним своїм проєктом, виставкою розкривається, неначе квітка. Я пам'ятаю, ми в якому році робили виставку міжнародну, присвячену дипломатичним відносинам Туркменістану і України. І Галини експозиція була одною з основних, ну, стінок в цій виставці. І посол Туркменістану, дуже важка ім'я по батькові нього, я не буду говорити. Він дуже високо оцінив роботи Галини і високо оцінив її книгу, яка називається «Дівчинка і пустеля». А цю книгу видав свого часу Віктор Юрійович Бихун, наш колега, який супроводжує наші проекти вже багато-багато років.
Шановні друзі, я вас хочу привітати з прекрасним святом, святом образотворчого мистецтва. Такий час, що в Україні робиться, і дякуючи Галі, вона дійсно зробила таку прекрасну виставку, після якої в нас буде душа злітати від радості, Галочка, це тільки можна привітати. Маючи таке відношення, подивіться, які пейзажі, як вона подає сам Київ, Україну, закордонні всі. Ну, твори, це дійсно твори мистецтва, це не просто якась така відтюкана чи не відтюкана, але тут є. От і я хотів би привітати від Пилипенка Івана, він щось десь почав носом дергати, прохолов, не прийде, да. Він, ну, і температура ті, саме. Теж привітати тебе від бюро, від секції, тому що як не як від колег тут, ну, не тільки то живописці, це і просто люди ще є, да? От якраз дуже, дуже приємно. Але те, що відбувається в будинку художника, відбуваються такі персональні виставки, я не знаю, де ти зберігаєш, у тебе якийсь палац з'їзду чи що, стільки роботи зберегти, <laughs> це не так просто, дорогенька. Але те, що ти відтворюєш, кожна робота, подивіться, якісь там пейзажі Києва, як вона робить історичне, робить якесь своє надбання, але це дійсно ти дивишся і отримуєш таке, ну, задоволення від такої роботи. От я хотів би, щоб ми гордилися цим. Ну, і Галя, це я чуть-чуть запізнився на пару на місяць, да?
Я бачу, тут і ранні є полотна такі,
Да. Я сделала и ранние работы, я просто.
де можна зрозуміти, що вона по-іншому трошки може там. Але вони так гармонійно как би впали от в ці
Мгм.
останні пейзажі. Мені дуже імпонує от Галина зима, вона якась така тепла, уютна, київська, туди хочеться заглибитися, подивитися ще і ще раз. Тому я знаю, наскільки важко цю тему якби піднімати. Потім хочу сказати, що Галя патріот Сєднєва, от як і ми.
Да, так. У меня целая стенка Сеня.
І я їй за це дуже вдячна. І дійсно, от як сказав наш правзамісник, я колись була в Іспанії, бачила такий городок, там не порівняний з Києвом, маленький. І там вони місцевого художника зробили йому музей. Я навіть не кажу про рівень, тобто Галя б там, я не знаю, було просто. І там от дійсно зроблено як-то, то есть, ну, відноситься до митців з якоюсь такою повагою. Мені здається, що в нас якось цього дуже не вистачає. Так що дай Боже.
Подивились.
Я хочу привітати мою колегу, чудову, гарну красуню, і з такою просто фантастичною виставкою. Таке багатство живопису, все так пишно, красиво, сріблясто, перламутрове, таке просто, казкова виставка, чудова. Ще хочу сказати, що мені пощастило. Я 6 років навчалась разом з Галиною в художньому інституті у одного викладача, одного професора нашого Шаталіна. І мала змогу їздити разом з Галею. Були ми, бувши в Фінляндії, в Карелії, і були разом, коли у нас згоріла майстерня, до нещастя, нас відправили раніше часу на практику, тобто навесні, коли все цвіте, коли така розкішна природа, такі красиві міста були в Україні. І що цікаво, жили ми в одній хаті, і Галя зранку, просто на світанку буквально йшла на пейзажі, до сніданку вона вже поверталася.
Якось так тільки чуть запізнилась, <laughs> зразу до слова. Я всіх вітаю, перш за все, пані Галину вітаю. Бо це її творчість, це щось неймовірне. Це і дитинство, і дуже велика мудрість. І я не буду довго затягувати річ, я просто дуже дякую. І молодому поколінню я бажаю звертати увагу і навчатись у пани Галини саме до тієї доброї...
Від сімейного кола хочу поздравити Галину Георгіївну, по-перше, з ювілеєм і за цю прекрасну виставку. Те, що вона радує не тільки візуально, а й духовно, емоційно кожного і присутнього, і члена нашої родини. Тому ми завжди прикладали всі зусилля, щоб Галина Георгіївна продовжувала свою працю. І далі з кожним роком робіт ставало все більше, емоцій ставало все більше. Дякую.
І підставить нижче.
Я просто хочу вспомнить то время, когда я жила в Туркмении, потому что я там родилась и закончила там училище художественное. И когда я поступила в это училище, я подумала, как хорошо ничего не делать, а только рисовать, и тебе еще за это деньги платят. Стипендию нам платили, потому что до этого я собирала хлопок, и мне, не платили. И с тех пор мне это так вот понравилось просто рисовать, что я рисовала всю свою оставшуюся жизнь. Я ничего не делала, а просто рисовала. Ну, потому что я это очень люблю. Вот теперь еще что. Я хочу поблагодарить всех моих друзей, которые пришли сегодня меня вот поздравить, за то, что они пришли, за то, что смотрят вот мои работы, вот мое искусство, и вообще вот за то, что они есть и помогают мне. Но точно так же я хочу поблагодарить руководство Союза художников за то, что мне предоставили такую вот возможность выставиться в этом вот большом зале, потому что я вообще много делала выставок и за рубежом, и в других галереях, и в музеях. Но я всегда вот хотела здесь сделать вот выставку, потому что здесь какая-то особенная аура, мне кажется, и потому что мы здесь все родные, нас здесь всегда выставляют, здесь проходят наши выставки, проекты, выставки. И поэтому я благодарна всем, кто предоставил мне возможность здесь выставиться. Спасибо. Спасибо.